Останній тиждень Запоріжжя Толоки Фестивал, розвиток козацької педагогіки та відкриття реконструйованого спортивного комплексу. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Запоріжжя Толока Фестивал закінчиться вже за декілька днів. За місяць міського благоустрою освітяни неодноразово виходили на прилеглу територію навколо своїх закладів, аби привести її до ладу. Та участь у цій ініціативі брали всі небайдужі. Як результат, Запоріжжя стало чистішим та більш комфортним тилом для наших військових. До Запоріжжя Толока Фестивал долучилася Запорізька школа номер 20. Під кінець екологічної акції влаштували захід, на який завітали учні та їхні родини. Адже водночас із толокою всіх учасників об'єднав і День сім'ї. Тому спільними зусиллями і у дружньому колективі планують прикрасити подвір'я закладу.
Я дуже пишаюся тим, що ми сьогодні з вами зібралися разом і зможемо невеличке це свято провести на нашому шкільному подвір'ї. Сьогодні ми зможемо висадити чудові лілії, чудові вишні. Це саме символ нашої родини.
Найактивнішими працівниками виявились діти. Долучилися майже всі класи. Серед них і третьокласник Назар, який був радий побачити своїх однолітків і зробити корисну справу – посадити квіти.
Я висадив десь 5-6 штучок.
А де ти садив?
Я садив ось там і не ось там. Ну, я їх не поливав, не садив.
Під час толоки, окрім саду вишень та алеї лілей, батьки разом із працівниками закладу створили невелику клумбу. Вони виконували й іншу роботу, що непосильна для малечі. Зокрема, це полив рослин, щоб кожен росток прийнявся та вже наступної пори радував своїм цвітом. На подвір'ї ж працювало багато сімей, що прийшли у майже повному складі.
У мене молодша дочка йде до першого класу цього року. А от старша дочка закінчила четвертий клас, закінчує, збирається у п'ятий. І ми разом, ну, жінка на роботі, а я з дітьми прийшов долучитися до толоки. Ми носимо воду, копаємо ями для квітів, поливаємо, взяли з собою граблі, сапку, лопату і принесли води і попити, і полити.
Педагоги та батьки подбали про саджанці вишень. Їх висадили на ділянці перед закладом. Перше дерево посадили разом начальниця територіального відділу освіти Вознесенівського району та директорка 20-ї школи. А загалом було висаджено більше 10 фруктових дерев. Окрім цього, на подвір'ї з'явилася чимала кількість квітів. Директорка зізнається, що і не очікувала, що вдасться створити цілу алею лілей.
Сьогодні ми проводили акцію, до якої долучилися і діти, і батьки, і педагоги, і всі працівники школи. Адже сьогодні Всесвітній день сім'ї, і наша шкільна родина теж вирішила відсвяткувати цей день і зібратися разом, і зробити і школу більш затишною, більш зеленою, і зустрітися між собою.
Робота на ділянках триває щодня. Раніше працівники пофарбували огорожу клумби, де цього разу висадили папороть. І завдяки спільним зусиллям привести до ладу територію навколо школи вдалося менш ніж за годину. А наприкінці спільне фото на згадку. У Запоріжжі попри війну відкриваються комплексні спортивні майданчики сучасного типу на території шкіл. Один з таких реконструювали в рамках програми «Велике будівництво» на базі Запорізького навчального виховного оздоровчого комплексу номер 110. Міська влада замовила проєктні роботи у вересні 2019 року. Будівництво ж тривало до 2023-го. 18 травня у Запорізькому навчально-виховному оздоровчому комплексі номер 110 відбулося відкриття нового спортмайданчику. Цей сучасний спорткомплекс зведений в рамках президентської програми «Велике будівництво» за участі депутата Верховної Ради України Геннадія Касая.
Це самий великий мультифункціональний майданчик. Ви бачите, що є тут площадка для майданчик для заняття міні-футболом, майданчик для заняття баскетболом, майданчик для заняття гандболом, майданчик для заняття волейболом. Далі там є ще майданчик для заняття бадмінтоном, тому вона многофункціональна, плюс ще бігові доріжки, які дозволять нашим мешканцям міста і мешканцям цього району, що найголовніше, займатися спортом, займатися легкою атлетикою. Це дуже класно.
Реконструкція майданчика тривала 2 роки. Всі види робіт виконало ТОВ «Іоліт Плюс» відповідно до ДСТ України. Замовником проєкту була міська влада Запоріжжя, а джерелами фінансування є державний та міський бюджети. Загалом будівництво обійшлося у більше ніж 25 мільйонів гривень.
Фактично ми продовжили ту ініціативу побудови спортивних таких майданчиків комплексних у пришколах. І ця ініціатива була назріла у 2001 році. Ми розпочали будівництво в вересні місяці. Міська влада замовила проєктні роботи. І в співпраці з народним депутатом Геннадієм Олександровичем Касаєм ми залучили кошти соцекономрозвитку, це державні кошти, які фактично пішли на цей майданчик.
На території спорткомплексу встановили додаткове освітлення, є і де посидіти. З'явилися тут і 4 тенісних столи, а також окрема локація з різноманітними тренажерами. На бігових доріжках лежить якісне спортивне покриття, яке витримує перепади температури та опади. Це зробить заняття спортом безпечнішим. Відтепер тут можуть проводити дозвілля не лише учні школи, а й мешканці міста за встановленим графіком.
З 6 ранку до 22. З 6 ранку для жителів, для місцевих мешканців. Ну, люди перед роботою, хто захоче тренуватись, будь ласка. Далі уроки починаються. Все ж таки є надія на те, що ми вийдемо з вересня місяця до школи.
Далі уроки, ну, десь до 3:30, так, до 3 до 3:30. І з 3:30 далі спортивні секції дитячі, я на це акцентую увагу, там у нас є і баскетбол, і гандбол, і футбол. А після них уже мешканці. В суботу, неділю з 6 до 22 мешканці, будь ласка.
Перевірити один із майданчиків взялися Анатолій Васюк та Геннадій Касай. За словами заступника міського голови, на базі цього спорткомплексу буде створено філію футбольного клубу «Металург» Академія футболу. А на відкритті тут грають шкільні команди, зокрема і ДЮСШ номер 12 Запоріжжя.
Мені подобається цей майданчик, тому що тут гарне покриття, гарне кільця, та він завжди відкритий. І всі охочі можуть сюди прийти пограти.
Чимало учнів закладу з батьками прийшли потренуватись у такий сонячний день. А загалом у місті існує вже 7 майданчиків на кшталт цього. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
В умовах сьогодення під час дії режиму воєнного стану, а також організації навчання в дистанційному форматі, заклади позашкільної освіти міста Запоріжжя гідно тримають рівень освітньої діяльності завдяки ефективному управлінню, а також професіоналізму педагогічних працівників. Наполеглива робота педагогів позашкілля з обдарованими дітьми, під час якої вони вкладають частину своєї серця і душі, дає свої вагомі результати. У 2022-2023 навчальному році вихованці позашкілля одержали перемогу в багатьох фестивалях міжнародного та всеукраїнського рівня, конкурсах дитячої творчості та мистецтва. Педагоги закладів позашкільної освіти у поточному навчальному році підготували 728 переможців міжнародних конкурсів та 797 переможців конкурсів всеукраїнського рівня. Вагомих результатів досягли вихованці закладу позашкільної освіти «Міський палац дитячої та юнацької творчості». Це 209 переможців міжнародних конкурсів та 130 всеукраїнського рівня. Вихованці закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості з Шевченківського району здобули 147 нагород на міжнародному рівні та 238 на всеукраїнському. Результативною виявилась участь вихованців закладу позашкільної освіти Центру творчості дітей та юнацтва Олександрівського району. У міжнародних конкурсах 154 нагороди і 162 на всеукраїнському рівні. Ще одна особливість нашого часу, а тим більше у нашому прифронтовому місті, це те, що наші заклади освіти поряд з освітньою діяльністю дуже активно займаються волонтерством. Наприклад, в закладі позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Шевченківського району створено волонтерський центр «Наближаємо перемогу разом».
Діяльність цього центру – це пошиття подушок для поранених у шпиталь, для відправки на фронт та в буферну зону. Виготовлено 1500 штук. Збір перев'язувальних матеріалів та білизни для шпиталю, в'язання для бійців ЗСУ теплих шкарпеток, виготовлення оберегів для воїнів ЗСУ та дітей ВПО, збір речей та іграшок для дорослих і дітей-переселенців, збір банок та передача їх волонтерам для виготовлення окопних свічок. Також це збір смаколиків для бійців у шпиталь та відправлення на фронт, здача крові для поранених в обласній станції переливання крові, передача чашок у військовий шпиталь до Дня захисника України, збір коштів на військові потреби. В цьому році організовано проведення міського підсумкового заходу «Зірка позашкілля Запоріжжя 2023», під час якого будуть відзначені педагоги, які показали високий рівень фахової майстерності та підготовили переможців конкурсів, фестивалів, змагань всеукраїнського та міжнародного рівнів. Також будуть відзначені директори закладів позашкільної освіти за вагомий внесок та сприяння розвитку позашкільної освіти міста Запоріжжя та досягнення успіхи у 2022-2023 навчальному році. До нагородження виконавчим комітетом Запорізької міської ради та Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради представлено 61 педагогічний працівник, 13 директорів та 8 закладів позашкільної освіти. Отже, педагоги позашкілля тримають рівень організації освітнього процесу, мають високі показники результативності навчання вихованців за всіма напрямами діяльності, мають активну громадянську позицію, гідно тримають освітній фронт.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
Захист прав дітей, батьків, педагогів – один із першочергових таких пріоритетів юридичного відділу Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Коли мова йде про дотримання та моніторинг нормативно-правової бази, що стосується освітнього процесу, прозорість фінансування, консультативна діяльність щодо механізмів подання і опрацювання скарг, реагування та дотримання прав всіх учасників освітнього процесу – це ключові принципові моменти діяльності юридичного відділу. І працівники відділу на сьогодні супроводжують всі напрямки діяльності нашого департаменту. Вони вирішують питання організації ведення договорної роботи, тендерних закупівель, забезпечення захисту майнових прав, законних інтересів департаменту. Вони здійснюють представницькі функції в адміністративних спорах в суді, допомагають керівникам всіх закладів освіти міста Запоріжжя у складанні апеляційних скарг, аналізують матеріали, які надійшли від правоохоронних і контролюючих органів. У сфері їх діяльності також питання, які стосуються фінансування найпростіших укриттів в закладах освіти, ТІЦах, пунктах незламності. І сьогодні для підтримки та супроводження означених питань тільки протягом, наприклад, 2022 року було укладено 520 договорів, 120 вже в поточному році, тому що система освіти Запоріжжя, вона найчисленніша галузь, це 19,5 тисяч працівників, 69,5 тисяч здобувачів освіти. У кожної з них мама, татусь, бабуся, дідусь. Це все суб'єкти освітньої діяльності, у кожного своя точка зору. А загалом в департаменті освіти та структурних підрозділах департаменту працює лише 9 юрисконсультів. І на сьогодні це велика робота. До їх компетенції входять також і вирішення запитів і звернень громадян, всіх учасників освітнього процесу, депутатів, народних депутатів, громадськості. Понад 300 звернень, наприклад, було розглянуто за період, починаючи з січня 2023 року. Це різні питання. Це питання, які стосуються організації освітнього процесу в період дії воєнного стану. Зокрема, дистанційна форма навчання, отримання документів про освіту випускниками міста Запоріжжя та області. Підіймаються різні питання. Питання якості освітнього процесу у закладах освіти міста Запоріжжя, питання кадрового забезпечення закладів освіти, структури профілю закладів освіти, особливості здобуття повної загальної середньої освіти у 22-23 навчальному році. Питання влаштування дітей до закладів дошкільної освіти, закладів позашкілля і загальної середньої освіти. Є запити щодо благоустрою приміщень та територій закладів освіти. Важливо дуже відмітити, що наразі особливої уваги при розгляді звернень приділяється внутрішньо переміщеним особам, військовослужбовцям, їх родинам, громадянам, які постраждали внаслідок збройної російської агресії. І окремо до Департаменту освіти і науки надходять запити про доступ до публічної інформації, зокрема, в першу чергу, питання бюджетування, забезпечення підручниками, наказів про преміювання та про заробітну плату працівників закладів освіти. Дійсно, реально життя створює ситуації, коли порушуються права будь-якого суб'єкту освітнього процесу, і фахівці юридичного відділу департаменту освіти, вони дають чіткі алгоритми, як діяти, до кого звертатися, як захистити свої права.
Далі продовжить заступник директорки департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Олександр Заїка.
Як казала вже директор департаменту Юлія Валеріївна, що одним із основних напрямків діяльності юридичної служби департаменту є вирішення питань, кадрових питань, в тому числі питань, пов'язаних з притягненням посадових осіб і директорів, керівників закладів освіти до дисциплінарної відповідальності, звільнення є, оскільки ця процедура визначена чітко чинним законодавством, тому функція департаменту здійснити цю процедуру у відповідності до чинного законодавства і при цьому не порушити ні трудових прав працівників, ані не порушити і законодавство України. Тому були випадки, коли керівники закладів звільнені з посад, вони подавали позови про відновлення на посаді. Таких позовів було декілька, і суди, ці справи розглядалися в судах, і рішення судів підтверджували правоту, законність дій Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Ну і останнім чином такі справи були це щодо звільнення за позовом керівника 54-ї гімназії Бояр Катерини Станіславовні, яка була звільнена з посади, і вона оскаржувала своє звільнення, і суд підтвердив законність і правоту дій Департаменту освіти. Інша такою справою була це звільнення виконуючого обов'язки Каплуновської Олени Миколаївни, виконуючого обов'язки директора дитячого садка 192. Так само суд підтвердив законність і правоту дій департаменту, і суд підтвердив законність наказу про звільнення. Ще такою справою було це був виданий наказ щодо звільнення Плотнікова Оксани Вікторівни, керівника гімназії 17, яка так само оскаржила це рішення, наказ департаменту, і знов-таки суд підтвердив законність і правоту дій і рішень, які були прийняті Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради. Крім того, якщо ми стосуємося знову ж таки дисциплінарних питань, кадрових питань, то департамент вимушений притягувати до дисциплінарної відповідальності і працівників департаменту, і посадових осіб, керівників закладів освіти. І одним такою справою було Була винесена догана наказом керівника департаменту, директору 99-го ліцею Солдатенко Ольги Василівни. Вона оскаржила цей наказ, просила суд визнати його незаконним, і дії департаменту так само незаконними, але ця справа розглядалася в судах і в першій інстанції, і в другій в апеляційній інстанції. І Запорізький апеляційний суд поставив крапку в цій справі, визнав дії і рішення, наказ департаменту про притягнення до відповідальності законним, і в позовних заявах було відмовлено позивачу. Крім того, є питання, пов'язані зі стягненням орендної плати. У нас є в закладах освіти орендарі, які повинні сплачувати орендну плату, але якщо вони не сплачують своєчасно, то департамент подає позови про стягнення орендної плати. Таких позовів не дуже багато, але вони є, і так само в судовому порядку департамент стягує з боржників необхідні заборгованість, яка виникає. Крім того, іноді виникають такі питання, що орендарі не повертають своєчасно майно, державне комунальне майно, яке вони орендують. Так само департамент, юридичний відділ департаменту звертається до суду і вживає необхідні заходи в судовому порядку до виселення таких орендарів з приміщень закладів освіти. Ще одним напрямком діяльності юридичної служби є участь у проведенні внутрішнього контролю над підпорядкованими закладами освіти, підпорядкованими установами департаменту освіти. Це є безпосередні власні повноваження департаменту, які прописані в положенні про департамент освіти, і це прописано в чинному законодавстві, бюджетному законодавстві України. І коли виникла такі обов'язки, то департамент розпочав виконувати свої обов'язки, проводити внутрішній контроль. Проте в свій час це зустріло небажання деяких керівників закладів освіти проводити такий контроль, щоб в їх закладах проводився контроль, і деякі заклади подавали позови про визнання наказів департаменту щодо проведення внутрішнього контролю незаконними і визнання дій департамента незаконними. Таким, наприклад, були два позови, подані директором 99-го ліцею, ще в 17-му році були подані. І ці справи, ці позови довго розглядалися в судових інстанціях. Вони пройшли першу інстанцію, другу інстанцію і розглядалися Верховним судом. І от тільки недавно, в 23-му році вже, ми отримали остаточне рішення Верховного суду України, який чітко і вже остаточно визнав, що дії Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради щодо проведення внутрішніх контролів в підпорядкованих закладів освіти є законними, правомірними, і Департамент освіти і науки має всі права і повноваження щодо здійснення таких заходів. І на сьогоднішній день департамент має декілька рішень Верховного суду України, який підтверджує це право, і таким чином суд обґрунтував право департамента на проведення відповідних дій з внутрішнього контролю. І департамент на сьогоднішній день виконує ці права і обов'язки щодо внутрішнього контролю і проводить внутрішній фінансовий контроль щодо підпорядкованих закладів освіти, підпорядкованих установ. І це ми здійснюємо. Внутрішньо переміщені особи на сьогоднішній час звертаються за допомогою щодо влаштування дітей до навчальних закладів, щодо відновлення документів про освіту. І тому Департамент освіти в межах своїх повноважень обов'язково надає необхідну допомогу. Всі внутрішньо переміщені особи, діти внутрішньо переміщених осіб, які потребують навчання освіти, вони зараховуються до навчальних закладів, проходять необхідне навчання. А якщо потрібно відновити документи, то так само департамент і заклади освіти, вони вживають необхідні заходи для того, щоб допомогти таким особам відновити свої документи.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До зустрічі на телеканалі МТМ.